Доброго дня! Сьогодні я хочу представити вам дві лампи від виробника SML, який робить професійні лампи за поміркованою ціною. Головне, що їх дійсно без натяжки можна назвати професійними. Чому? Тому що блок керування розташовано з боку майстра. А це підходить більше для роботи з клієнтами, ніж для манікюру сама собі. Лампи світлодіодні, мають дводіапазонні діоди і сушать всі сучасні матеріали. Тож, по суті, це гібридні професійні лампи. Лампи упаковані дуже добре, мають пластикові вкладки всередині. Для подарунку майстру, як на мене, чудовий варіант. Лампи мають класний дизайн, поверхня глянцева і виглядає преміально. Дно знімне на магнітах, тримається дуже добре, не злітає. Сенсор руки розташовано досить глибоко всередині, тож треба слідкувати, щоб він вмикався, але зазвичай ніяких проблем з цим немає. І це добре, що він розташований всередині, бо тоді великий палець знаходиться під великою кількістю світлодіодів і все дуже добре просихає. Модель S6 має 39 світлодіодів, модель S5 має 33 світлодіоди. Вони дійсно розташовані по всій поверхні і ніяких проблем з цим немає. Зверніть увагу, при включенні ламп першим вмикається режим 120 секунд. Це режим поступового підйому потужності для сушки матеріалів, які течуть. Для всіх інших матеріалів треба використовувати інші режими, це 10, 30 або 60 секунд. Все перемикається дуже добре, сенсорний блок керування дуже чутливий і латексні рукавички він зовсім не відчуває, все дуже добре перемикається. Зверніть увагу, дисплей у лампи S6 він зверху, S5 він чітко ззаду. Тож, якщо ви в роботі використовуєте підставку під руку клієнта, вам буде зручніша лампа S5, бо підставка ніяким чином не закриє табло або кнопки керування. Час йде у зворотньому відліку, це дуже зручно, ви будете завжди знати, скільки часу залишилось для сушки того чи іншого матеріалу. І, звісно, блок керування має пам'ять на таймер, тож усі натиснуті кнопки, вони запам'ятовуються. Це дуже класні лампи. І якщо ви шукаєте лампу для профі, я раджу вам саме ці лампи. Дякую. Дякую.